У цьому відео у нас буде початок роботи над проєктом. Ми робимо проєкт крок за кроком і з чого саме починається розробка нашого проєкту. Взагалі, не тільки цього проєкту, а всіх проєктів, у них є певні етапи роботи. Перше – початок і вирішення тих питань, які у вас будуть під час роботи з вашою програмою. Зазвичай це обговорення ідеї, тобто ви повинні знати, що ваша програма буде робити, як з нею працювати і що взагалі там користувач повинен буде робити. Підготовка зображень, а також вирішення деяких питань. Наприклад, в даному випадку, в даній програмі, у нас буде питання, як малювати саме ці кружечки. Давайте я покажу. Ось такий у нас лабіринт, щось схоже на це, але у нас буде інший лабіринт. І як намалювати ось ці кружочки і написати там е, цифри, то це у нас є питання. Перед тим, як розпочати роботу над цією програмою, потрібно буде з цим ознайомитися. Далі, які ще є етапи над кожним проєктом? Це зазвичай у нас є розробка інтерфейсу і написання програмного коду. Це у нас взагалі завжди таке. Ну і третім у нас таким важливим етапом, ну тут він йде у мене вже п'ятим, тому що нарахувалося інше, тестування програми. Тобто ми тестуємо програму, знаходимо помилки, їх виправляємо, і якщо потрібно потім десь представити цей проєкт, то ми записуємо або відео для представлення цього проєкту, або просто показуємо. Ну, навіть якщо ви покажете вдома мамі, то це буде демонстрація цього проєкту. І так, що у нас перед початком? Перед початком у нас ми повинні створити цей лабіринт. Можете взяти цей лабіринт, можете взяти ось цей приклад, можете взяти ось цей приклад, а можете намалювати самі. Як саме намалювати ось такий лабіринт, я покажу вам далі.
Отже, давайте разом намалюємо такий лабіринт. Я хочу, щоб лабіринт у мене був шириною, наприклад, шість кліток. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І висотою давайте зробимо чотири, давайте п'ять зробимо. п'ять. Ми малюємо таку сіточку. Хоча наш лабіринт буде містити коло, але Ми поки що малюємо таку сіточку, щоб нам у зошиті було зручніше. І так, далі. Далі ми, наприклад, робимо, що тут у нас буде початок, старт, а ось тут, наприклад, у нас буде кінець, або end, або finish, ну, або, звичайно, ви можете писати українською. Так, далі. Ми повинні пройтись по всіх клітинках так, щоб у нас був якийсь певний шлях. Це ж лабіринт. І я малюю цей шлях. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ось, наприклад, так. Тобто у мене вийшов ось такий шлях. Ось так, так, я вже навіть забула, як він вийшов. Ось такий шлях. Далі ми бачимо, що тут у нас є такі порожні клітинки. Ми їх просто заповнюємо якимось числами. Ну, наприклад, тут можемо вісім поставити, тут можна так, щоб хтось пішов сюди, а хтось пішов сюди. Тобто тут у нас три є, ну, я можу тут три поставити. Якщо хтось піде сюди, то шляху тут не повинно бути, тому тут буде інше якесь число. Ну, давайте тут зробимо так і ще якесь інше число. Ось так. Тобто людина може піти сюди один, два, три, чотири, а далі йому нікуди буде йти, тому що тут шість, а там тринадцять. Ходити можна тільки ось так. По діагоналі ходити не можна. І сюди, якщо він піде, то дойде до трьох, сюди йти не можна. І він повинен йти сюди. Далі у нас ще залишаються ось ці порожні клітинки, і тут ми взагалі можемо написати будь-яке число. Ну, давайте тут. Неможливо, що ми напишемо тут. Наприклад, ось так. Так. Пам'ятаємо, що у нас є шлях. Давайте я візьму якийсь інший колір. І для себе намалюю ось такий шлях. Сюди, то ні туди пішли, сюди, сюди, сюди і ось сюди. Ось такий у мене вийшов шлях. Можливо, тут погано видно.
Ось такий у мене вийшов лабіринт. За таким принципом ви можете намалювати будь-який лабіринт. Спочатку ми малюємо таку сітку, ви можете обрати такий ж самий розмір, можете обрати інший розмір. В програмі ми будемо на цих місцях малювати кружечки. Це буде нескладно, і ми зробимо дуже просто цю програму. Такий лабіринт ви можете робити просто у зошиті, а потім переносити у вашу програму.